Як правильно ставитись до освячених гілок верби? Бо для багатьох це майже як оберіг, наче маленька магічна паличка, яка охороняє дім від усього злого. Але християнство – це не про магію. Освячена верба – це не талісман, це пам'ять, це знак. Нагадування про Бога, про Пасху, про життя, в яке прийшов Христос. Верба – це не гарантія безпеки дому. Дім охороняє не гілочка біля ікони, а молитва, віра, любов, мир у серці та у стосунках між людьми. Бо якщо у хаті сварки, злість, гріх, то ніяка верба цього не виправить. Але якщо людина погляне на цю просту гілочку і раптом згадає про Бога, про вічне, про те, що душа важливіша за все інше, ось тоді верба справді виконала свою місію. Нагадала, що є щось більше, щось святе, щось справжнє.